Так, всім доброго ранку. Ну що, я йду з собакою на прогулянку. Я обіцяла, що розповім вам а, про те, як я худла сім днів. Ну, тобто я сиділа на сушці. Сушка була екстремальна. Сім днів дотримуватися правил цієї сушки, потім іде зваження. По суті, я мала би втратити від п'яти до семи кілограм в середньому. Мінімум три і максимум сім-вісім. От. Але за ці сім днів я дотримувалася практично дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тільки я трішечки погрішила в плані того, що я не допивала свої дві-дві з половиною літри води на добу. От я забувала, в мене десь не лізло. І десь по годинах я не їла в ту саму годину, в яку треба, точ в точ. Десь у нас було час, півчаса. Коротше, мали, наприклад, обідати в два, ми обідали до трьох. О, з малим. Але в цілому, в цілому я дотрималася сім днів сушки. Оце те, що тільки з годинами трішки в нас не виходило їсти в один час. От, і воду не допивала свою норму. І на п'ятий день я трішки погрішила. Під обід я вкрала три шматка печінки. Мамка тушила печінку. Коротше, цибуля і як воно? Ну, цибуля, морква, я не знаю, що вона там ще додавала, але там була сіль. І я її підкрала, три шматка з'їла. Потім я бачила, що в каструлі є овочний суп. Я не їла там картоплю там, чи овочі з супу. Я просто начерпнула і так дві поварьошечки випила. І ввечері так само підкрала печінку і поварьошечку супа. Ну, тобто я підкрала. Ну і замість вареного філе із огірком без солі, я своє філе посмажила з однею великою цибулинкою на сковороді. Одна столова ложка оливкового масла. Коротше, моє філе грам сто п'ятдесят і одна цибулина десь теж до ста п'ятдесяти грам. Плюс я туди кинула одне яйце. І оце, коротше, я п'ятий день трішки нагрішила. А що я їла на протязі всього часу? Тиждень. Зараз розкажу. Коротше, йду бистрим кроком, задихаюсь. Хоча вже менша була задишка. Свіже повітря. Знаєте, після дощу річка, ліса, гори свіже повітря дають. Ну так що я хочу сказати? Ох, повністю я вам меню не буду по грамах розказувати, але в короткому сенсі розповім. Дивіться, перші три дні, по-моєму, три дні, бо там потім міняється сніданок.
Сніданок такий: п'ять варених яєць, з них я їла чотири білка і одне яйце я їла ціле, без солі, без нічого, просто. Через дві години сто п'ятдесят грам творога обезжиреного, без нічого. Потім у дві години дня сто п'ятдесят грам вареного філе, не в сольоній воді, без солі. І сто п'ятдесят грам вареного брокколі, теж не солене, без солі. Це обід. Далі можна з'їсти горішки двадцять-тридцять грам, миндаль, але ми не їли за ці сім днів, я не їла ніякі горішки. Я чекала вечері. Вечеря була в шість. Це один хек, рибка. Я не знаю, скільки вона важить, але теж, напевно, сто п'ятдесят до двохсот грам. Хек треба зварити без солі. Але так як ми не можемо їсти варену рибу хек, коротше, мама нам його жарила, смажила на сковорідці і додавля-, додавала туди оливкову олію. Я розумію, що це ми переробили на свій лад, але це є так. І оце ввечері був хек. Можна з огірком, можна з помідором, можна з цибулею, можна з острим перцем. Ну, коротше, бажано їсти сам варений, без нічого, але я додавала собі щось із овочей, але без солі. Десь погрішності в мене були, я солила. Ну, то таке. Тому, якщо хочете дотримуватися все правильно, то вам треба зранку їсти у сім ранку п'ять яєць, одне з жовтком, чотири білки без жовтків. Потім у десять годин сто п'ятдесят грам обезжиреного тро-, творога без нічого. Потім у дві години сто п'ятдесят грам вареного філе без солі зварене і сто п'ятдесят грам брокколі без солі зварене. Потім а, можна тридцять грам миндаля з'їсти в чотири години, в шість годин варена риба сто п'ятдесят - двісті грам, а, будь-яка риба морська. І без хліба це все, без нічого. Рибу можете з'їсти, наприклад, теж із брокколі відварними, або цвітна капуста відварна. Але ніяк не помідори. Помідори, вони бродять в животі. І коли ви їсте помідори, воно починає все бродити, живіт починає вздувати. От. Це так десь три дні. Точно не буду говорити, бо за всім меню слідкував син. Бо потім ми перейшли на остальні дні, тобто три дні по п'ять яєць, потім у нас було один, по-моєму, день чотири яйця, три білки і один з жовтком. Не пам'ятаю точно. А потім ми перейшли на те, що сніданок у нас а, чотири або п'ять яєць, я не знаю точно, не пам'ятаю. Знов таки три білки і одне яйце повністю. Тобто чотири, напевно. Да, одне яйце повністю і три білки взбиваєте. І на сковорідці а, столова ложка, навіть трішки менше оливкового масла, кидаєте помідорку, половинку, підсмажуєте і туди вливаєте яйця, робите омлет і потім тако все його по сковорідці чухаєте, щоб воно було, тип-, типу, знаєте, таке Як порваний омлет. Це такий сніданок. Він має їстися без нічого. Я його їла іноді з огірком, іноді з цибулею, іноді з помідором. Коротше, що мені хотілося. Організм требував. От. Потім, після цього сніданку, у, через дві-три години мало би бути один огірок і тридцять грам твердо. Коротше, сиру твердого. А, дуже мені зайшло. Просто огірочок, а зверху порізати сир. І покласти. І їсти, коротше, як бутерброд. Каву, чай ви можете пити без цукру. дві-дві з половиною літри води в день. Потім, що в нас зараз іде? Знов таки йде філе а, і будь-який зелений овощ. Потім ввечері знов таки йде хек. Ну, творог я перестала їсти. Я вже й забуваю про творог, я тільки їм сніданок, потім обід курка і вечеря риба. Ну, і вчора я не грішила, сьогодні я теж не буду грішити. Завтра буде взваження. Скільки я втратила за сім днів, починаючи з сімдесят шість вісімсот. Тому що коли я з Львова приїхала, було сімдесят вісім. Через два дні я взважилася сімдесят шість вісімсот. От. Але так як у мене зараз саме критичні дні почалися, і тобто завтра вони теж у мене будуть, а коли в людини критичні дні, людина важча. Блін, тут мені трішки не повезло. Тому я не знаю, бо завтра у мене взваження, і я дійсно хочу завтра вийти з цієї сушки і хочу з'їсти. Ми з малим вже скупилися продукти, купили сало свіже, сало копчене таке закарпатське. Цибулі багато взяли, взяли кефір до тіста. І ми хочемо, коротше, добре жити коло річки. І ми хочемо, коротше, вареників, але не хочемо просто вареників. Ми хочемо вареників а, печених, жарених на сковорідці. Вареники з картоплею, пожарити, посмажити з двох сторін на сковорідці. І потім зробити окрему зажарку сала, свіжого сала копченого, багато цибулі, і потім все це засипати в тарілці, гарно перемішати. І я просто дуже сильно хочу. А далі ми або продовжуємо сушку, або сідаємо на правильне харчування. Ну, спочатку хочу, блін, на ту сторону ліс, щоб ви розуміли. Мені ще піти тудою, а, дуже багато треба обійти, дуже багато. А тут він у мене ось о, через, через річку, розумієте? От. І нема тут такого мостика, щоб перейти, та й туди на гору я не залізу. Там гриби, гриби почалися. Нема з ким піти навіть на гриби. Ну, так що слідкуйте, я вам розповіла. І зараз доклам, докладу відео в зваження. Пішли, ми ж вийшли побігати на річку. В кой-то вік. Я з ним боюсь ходити, того що тут бувають люди гуляють з тафами, алабаями, кангалами і тому подібне. Коротше, без намордників, без повідців. З Ліндою ще якось я гуляла. Лінда дівчинка, її собаки не трогали. Пішли, мальчик. Ми ж пішли бігати, а не їсти траву. Пішли. Давай, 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 давай. Вже грязний. От, а так як Лінда померла, Вирішила ходити з ним, але трішки страшно, тому що він кобель, і навіть ми ходимо на повідцю. А якщо буде йти хтось без повідця, наприклад, з великою собакою, породистою чи не породистою, неважливо. Якщо собака буде йти на нас, а ще якщо то кобель, і мальчик у нас кобель. А мальчик такий, знаєте, з мелких собак, які пішли, їсти траву дома будеш, які не будуть просто йти тихенько, він не реагує на команду «фу», не можна. Він буде гавкати, буде рватися навіть з повідця. Йому по барабану алабай то чи пітбуль. Ну і той, бачучи це все, може накинутися, тому що тут ніхто м, правила поведінки на вигулі не дотримується. Тобто, які повідці, які намордники, такого тут нема. І я боюся, що просто буде бойня, і я теж можу постраждати вмісті з пуделем. Бо, звісно, не дам собаку убити, покалічити, звісно, візьму на руки. А хрен знає, що в тієї собаки в голові другої. От. Якось так. Пішли, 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 посілка ти. Ну давай, а ну попробуй, іди сюди. Кушай, іди, траву свою. Пожалуй. Ні, ні, не, нема. Ну, ти, ти, ти взагалі не Лінда. Іди гуляй туди. Блядь. Дивіться. От весь прикол мальчика на прогулянці. Мальчик вообще коза. Йому треба пастися. Все, ладно, ми йдемо далі. Так, це єдиний мостик, десь внизу ролики вже є, що я через нього йшла, але тут ще була перила, ручка. На ту сторону перейти, це єдиний міст. І там уже далі починаються гриби, ліс. Бачите? А щоб мені обійти туди по колу, туди, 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 це буде дуже-дуже далеко. Пішли, бо впадеш. Пішли. Тому ми з мальчиком прийшли кілометри находити. Все ж таки сьогодні останній день сушки. Хочу завтра важитися. Мальчик, ти куди? Мальчик, на... Мальчик! Придурок. Тому я хочу сьогодні хоч гасити калорії, бо в основному у мене в магазин з магазину. Якщо я находжу в день два-три кілометрів, то п'ять, шість, сім це для мене розкіш. Тому у мене образ життя плюс до всього сидячий. Вон тут, як дивіться, гарно. Ну, Лінда би вже в воду полізла. Лінда би бігала. А цьому просто треба йти, пастися і роздивлятися. Коротше, він не полізе. Пішли, мальчик, туди подивимося. Що там тут таке красиве? Коротше, буду помаленьку з ним виходити гулять. Хоч страшно, але думаю, ми справимося. Так що так. В основному він гуляє в нас в хаті або в дворі. А щоб прийти десь далеко від дому, ми ніколи не ходили. Ну що це люди наробили? Люди свині. Це ми з Ліндою завжди ходили, коротше, і дивилися, наскільки люди свині. Мальчик, ні. Фу. Фу. А ну давай, ти, Лінда, йдемо купатися. Пішли, купатися, пішли. Пішли. Взагалі-то пудель любить воду, а мальчик не любить воду. Пішли. А ну пішли, даш купатися? Іди. Диви, яка водичка. Диви, як чітко. Бачиш, ти де?
А Лінда там завжди бульбалась. Лінда любила піти туди лягти, там мілко, але вона любила. А це чудо-юдо. Боїться. Йому більше травка до душі, які цвіточки. Коротше, гуляла по річці, знайшла Женіного кота. Моя подруга майстер манікюра загубила два дні тому назад кота. А він йшов за людьми, і я його впізнала, Келвін. Тепер я його несу, у мене серце б'ється, в нього серце б'ється. А пудель мій його, понімаєте, щоб ви розуміли, він там ну, бігає з поводком. Він боїться собаку, я не донесу. Буде видно. Жені позвонила, зараз вона приїде на своїй машині, тому що це дебілоїд, він ховається, він тікає. Мальчик, ну куди ти ходиш, блядь, по мусору? Отак. Мальчик, стой. Іди сюди. Стой, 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 стой. Опа. Стой! Ну що вже, контент так контент, бляха-муха. Привіт. Що, щаслива? Привіт. Та ладно, давай ще пореви. Та ви що? Щаслива історія. Іди сюди, дебіл, весь мусор з'їв. Іди сюди.
Де ти був?
Та все, вже на річці гуляв тут, за людьми йшов.
Де ти був?
Боже, це яка грязна. Ну все, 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 йди. Іди сюди. Іди сюди.
У нас його кось мав перенести.
Я не знаю, ну він за ними йшов і за цей собакою йшов. А коротше, коли...
Петя, ми ника як спали, як устали. Я встигла піти в туалет і ника у твою сторіс.
Ну, а я, бляха, думаю, за той собакою він йшов, значить він десь тим псом і спав. Бо побачив пуделя, він мене царапав, він тікав. А ту собаку, коротше, він з нею йшов. Все було нормально, коротше.
Я просто, я не розумію.
Ну що, Максим, наскільки я похудаю, думаєш, за сім днів?
Чотири половини кілограма.
Чотири з половиною кілограма. Добре, чотири п'ятсот. Так, раз я придумала, що всі будуть угадувати, скільки я за сім днів скинула ваги, а, значить і я скажу свою думку. Я ще не важилась. Було сімдесят шість вісімсот, коли я починала. Пройшов тиждень, завтра взважуюсь. І, на мою думку, я скинула п'ять кілограм. Ну, п'ять. Коротше, у нас сьогодні останній день сушки, сьомий. Завтра зважуватися, а баба нам зробила, коротше, брауні П П без сахара. З бананом. Рисова мука.
Він твердий, як твердий? У мене в желудку щось як камінь стало.
Нормально, все нормально, все. Як ти думаєш, на скільки кілограм я похудала? Я завтра буду важитися. Було сімдесят шість вісімсот тиждень назад.
сімдесят два будеш мати.
Ну, мінус скільки?
Ну, може, чотири. Чотири з половиною.
То скажи ціну.
Яку я кажу, сімдесят будеш два мати.
Добре, сімдесят два кілограма.
Нехай чотири, три-чотири кілограма.
чотири вісімсот, типа.
М, Може бути і менше. Між трьома і чотирма.
Від трьох до чотирьох я потеряла?
Да.
Ну, а якщо сімдесят два буду важити, то це чотири вісімсот.
Ну, якщо сімдесят два.
А остаточна сума яка?
Сума.
Скільки мінус кілограм?
Я кажу, між трьома і чотирма, три з половиною, чотири тако.
Три з половиною, чотири, десь буду сімдесят два. Прикольно. <laughs> Там ще чотири вісімсот мінус. Коротше, три з половиною, чотири.
Да, іди важся.
На скільки кілограм, як думаєш, я за сім днів похудала?
Ти на чотири.
Окей. А ти що скажеш, на скільки я кілограм похудала за сім днів?
Кілограм чотириста п'ятдесят.
Один кілограм чотириста п'ятдесят грам?
Так.
Ну, добре. Останній раз скажи, на скільки я кілограм? Одну цифру.
П'ять?
Ну, подивись в камеру, одну цифру.
П'ять?
Шановні, всім привіт! Мене звати Костя, і я вважаю таку думку, що моя дружина скинула мінус вісім кілограм на сушці.
Блядь, сімдесят чотири сто, я не ожидала. Конечно, вес.